Матч, який відбувався в Римі. Лаціо приймала Атлетіко Мадрид. Перший тайм, в принципі, почали непогано обидві команди. Невелика домінація була навіть у Лаціо по грі, але все-таки забили перший гол футболісти Атлетіко Мадрид, забив Пабло Барріос, двадцятирічний гравець, на двадцять дев'ятій хвилині відзначається своїм дебютним голом. І так і закінчується перший тайм. В другому таймі дійсно Лаціо ще намагалося змінити хід гри, зробило ряд замін і потихеньку все-таки була домінація саме італійського клубу. Важко було їм зламати оборону Атлетіко Мадрид, але на останніх хвилинах диво гол Іван Проведел зумів забити. Голкіпер Лаціо на останніх хвилинах з подачі відзначається, з подачі Луїса Альберто відзначається забитим голом у ворота Атлетіко Мадрид, чим просто зриває овації публіки, і дійсно цей останні хвилини цього поєдинку дійсно якась просто фантастика.